Вітаю, друзі! В цьому відео буде ремонт радіокерованої моделі WPL C24-1. Ця модель зараз в неї не працює мотор, тобто при включеній машинці працює сервопривід, колеса повертаються. Акумулятор я вже перевірив, він заряджений не максимально, але його заряда має вистачати. От. А на рычаг газу модель ніяк не реагує зовсім. Ні вперед, ні назад, ніяк. Ніякого звуку немає. Перше, що зараз я перевірю, це мультиметром, чи подається взагалі напруга на мотор. От, і далі вже буду показувати наступні кроки. При нажатому рычагу газа я перевірив напругу на контактах мотора мультиметром. Напруга є, тобто проблема в моторі. Необхідно зараз зняти корпус для того, щоб був доступ до корпуса редуктора з мотором. Машинка розібрана. Треба було зняти передню частину корпуса, задню частину корпуса. І тепер вже є доступ до мотора та проводів. Зараз можна спробувати дістати мотор. Є два варіанти заміни. Або заміна мотора разом з редуктором, буває так, як одна запчастина, мотор з редуктором. Або можна міняти тільки мотор. Якщо справа тільки в моторі, то і мотор можна замінити. Він дістається з цього пластикового корпусу. Ось, і тепер треба спробувати взяти інший мотор. Це їхній оригінальний мотор WPL новий. Він іде з їхньою шестернею, тому треба буде тільки встановити, і далі машинка вже буде працювати. Але спочатку треба перепаяти провода для того, щоб можна було точно перевірити, чи в моторі в самому справа. Тут є позначки ось таким червоним кольором. От, тому так само я і буду припаювати провода для того, щоб зберіглась ця полюсність, яка тут і є. Плюс і мінус. Моторчик замінено, провода перепаяні. Тепер залишається перевірити, чи буде він працювати без редуктора. Включаю пульт, включаю машинку.
От, і перевірити сам мотор. Да, моторчик працює. Вперед і назад. От, значить, справа була в самому моторчику, можливо, щітки, а можливо, щось інше вийшло з ладу. От, в цій ситуації редуктор не треба міняти, а просто буде заміна мотора. Обережно з проводами і вставляється мотор в корпус редуктора. Буде такий, типу, щось щелчка, там є пази невеличкі, от, він вставляється туди і там фіксується ось таким способом. Все, тепер залишається знову зібрати корпус. Я тут не всі діоди діставав, тому що вистачить довжини провода для того, щоб його покласти окремо. От, і тепер встановлюється у зворотному порядку. Спочатку встановлюється одна частина корпусу задня, от, і після цього вже передня частина корпусу. Машинка повністю зібрана. Якщо якісь питання у вас є по зборці машинки, по зборці корпуса, то задавайте коментарі, я допоможу. На каналі є багато відео, де вже є подібне і розбирання, збирання, і про кітові моделі, тому, щоб не дублювати одну й ту саму інформацію, а я такі моменти пропускаю. Найголовніше це те, що було встановлено поломку на цій моделі, це зламаний мотор. Встановлено було покроково, але виявилось так, що на першому ж кроці було виявлено остаточно його поломку. Тобто перевірено мультиметром, чи поступає напруга на мотор, чи не поступає. Вона поступала, тому таким чином і було це встановлено. Можливо, були б в інших варіантах це проблеми з платою або з пультом керування. От, але саме в цій ситуації це був мотор. Тепер перевірити, щоб машинка повністю працювала. Передній і задній хід. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, то залишайте свої коментарі. Всім дякую, пока.